Пояснення для замовників, чому буває подвигаються трохи терміни будівництва. Ти приходиш на об'єкт, в тебе замовлення є певний об'єм роботи, збудувати будинок. Ти його будуєш ось. Все нормально, все добре. Замовник бачить, що все йде так, як треба, як то кажуть, чікі-пікі. Каже: "Сірий, треба ще технічне приміщення із підвалом". І ти такий кажеш: "Добре, ось, будь ласка, виконуємо. І підвал, і технічне приміщення, і все". І таким чином виходить, що додається суттєвий об'єм роботи. І ти вже не можеш якби кинути це все діло, мусиш робити і виконувати зобов'язання. І час від часу буває, що чуть-чуть не встигаєш. І це не із-за того, що ми там якісь вредні, чи ми нічого не робимо, чи ми не хочемо. Просто в процесі замовники перед початком робіт не завжди якби готові робити там великий об'єм роботи. Але потім уже з часом вони розуміють, що можна щось додати, і це роблять. Тому ось так відбувається, що зміщаються трохи строки. Ми стараємося, щоб цього, це мінімізувати цей фактор, але час від часу трапляється. Тому замовники, будьте мудрі і входьте в наше положення і розумійте нас.